Боже, блядь, ніхто, сука, удаліть доту, да, блядь. What? Immortal Draft? Ч- ч- і- Бля, мене закинуло оце от в Immortal Draft до богів доти? G G W P, блядь. Стрімер популярний нереально, блядь. Я популярний просто жесть. Ну, ти собі не уявляєш, такий популярний, що популярність не влазить в штани.
Any mana?
No! How he didn't die?
What the fuck?
Fuck! Блядь.
Careful.
No search. You're welcome.
Calling Sven, I'm calling Sven to fight.
Don't, don't pull, don't pull, don't pull me, don't pull me!
I, I don't know why.
I was going to stop.
It's fine, it's fine. You can T P back now.
Okay.
Call you to top if you wanna. I can tip and call you to top, okay.
Oh, don't go, don't go top. It's fine. Just uh, farm when they kill me. It's okay. We need item and Tinker.
Nice, в мене на котлі аганчик уже є. У мене потихеньку аганчик збирається. Те, що я Тінкер забрав з нього бабки, це дуже добре. Єдине, єдине. Я піздець не люблю цю херню, що коли Тінкер здохне, з таким фармом, як в нього є зараз, ми точно всираємо гру. Типу в нього величезний net worth, і він ще зараз забрав типу kill, він помирає, нам просто вафлі далі. Ми нічого, ну типу, як файтиться без настільки багатого героя? Я не знаю. Ну там вони якось так трошки під пивко грають, пост навіть ніхто не перезахопив. Варда тут ніякого немає, lol. Так, Роман, поїхали. Це на, на, наш момент. Добити кріпа одного. Ну, може, оцього доб'єм? Похуй. Nice. Oh, he didn't die.
Kill, kill this.
А чого Дум не на себе?
Don't fight.
От вам і Аганім. От вам і Септер навіть. Ще б level двадцять. М-м-м. Але то, ну, треба і трохи, якщо чесно, і губу закатати. Не буду це відпушувати. Якось я минулий раз тут добивав кріпів. М-м. Не дуже добре вийшло насправді. No, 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 Abaddon is the worst target. Ой-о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 й! Блядь, яка задувочка від Романа Дабл Какао, боже! Тотемом, тотемом козла! Ой-ой-ой, шишечка привстала, ла-ла-ла. Боже, тут просто якийсь джекпот! З'явилася така малесенька надія, ну, як хуй холо- в холодній воді. Help, Sven? Anyone? Somehow? Yo, bro, what the fuck? You're alone here, man. Боже, на воді охуеть.
Go, go, go.
We just throw the fucking game now.
No problem. Need a abyssal action.
Probably you don't want to win this game, Sven. Never mind.
Maybe I throw, but...
No, it's not maybe. We have fucking everything. We kill them. But now you decide to go alone. Like...
Ah yeah, bro, I saw it, he's restricting alone here.
Важкувато, так би мовити. Коли Свен їбло. Refresher Свен.
I don't need to buy back actually. Cat, I'm bot.
Прикол. Він тільки поставив штучку, я зламав її відразу.
Void up, void up.
Я не вірю. Throne, force buyback. Я не вірю.
Buy Satanic actually, I check it.
Throne, please, please, just throne, don't fucking jump fountain. Ой, <gasps> боже, блядь. Hit throne? Hit throne?
Hit, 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 hit.
О!
Nice game, guys.
Ой-ой-ой-ой-ой, блін. І... Ах. Зло перемогло? Та чого? Та, ну, а те, що я, ну, старався, те, що я переміг, це нічого? Але те, що Войд здох без байбеку, це тупо крик. Він зайшов в fight і... Це в Тінкера hex? Ні, почекайте. А, в котлах hex. А, так Котл гру виграв, да?